А тут вони взагалі прибрали стенд від DeWalt. Ну, тобто раніше був стенд там, де було багато всього від DeWalt. Зараз вон залишились розхідні матеріали, інструменти від DeWalt і ящики. Залишилось багато, багато ящиків. Та і все. Так що, друзі, хто не встиг, то той не встиг. Цікаво, цікаво. Ну, пройдемось тут. Глянемо, що тут. Що в нас тут є. Може, тут якісь знижки є. Але дивіться. Щось відбувається цікаве. Ще наче знижки є, але треба шукати. Або онлайн дивитись. Так що, кому цікаво, пишіть.